Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте з вами подивимось таку ситуацію. Ситуація, яка трапилася вчора, Крокус Сіті Холл в Подмосков'ї. Вчора там був треш, Армагеддон. І наразі нібито звинувачують ІГІЛ, нібито відповідальність на себе взяв за це ІГІЛ, помста за Афганістан, там за ще якісь там країни ці ісламські. Так, це помста. Це помста і спроба виставити оцю всю ситуацію на показ. Ось дивіться, дивіться і пожинайте плоди своєї праці, яку ви робили в минулому. Тобто, знаєте, це як посил їм, над вами спостерігає все бачаче око. Ви наразі як зразок, як не потрібно себе поводити з людьми. І тому ви будете отримувати по заслугах те, що ви посіяли. Те, що посіяли, те ви і пожинаєте. Давайте тоді подивимось. Ну, нехай це залишається. Давайте тоді подивимось, чи будуть подібні випадки на болотах, на Рососії, який трапився в цьому Крокус Сіті Холі на болотах. Ще таке буде таке відчуття, ніби, знаєте, у тих московитів, вони будуть себе відчувати, знаєте, як біла ворона. Біла ворона, на яку спустили усіх чорних ворон, щоб вони її клювали. Пресищення карта, як, не пам'ятаю, як по-українськи, говорить про те, що буде вдосталь, вдосталь аж, знаєте, коли от говорять, ти мені ось тут вже сидиш, і показують на горло. Розумієте? Тобто ще буде, і буде таке відчуття, ніби, ну ось, все йде на дно, все руйнується. Знаєте, шеф, все пропало, клієнт уїжджає. В такому плані. І буде ще їм вдосталь, вдосталь, вони наїдяться того врожаю, зерна якого вже посіяли давно.
Є така ідея, є ідея в тих людей, які це зробили, знаєте, вони от носяться з тією ідеєю і ще планують більше, ще в них буде. Тепер давайте подивимось на Таро. На Таро дивимось. Покажіть нам, будь ласка, ще будуть випадки на кшталт вибуху в Сіті Холл, на кшталт заручників, тощо ще будуть випадки по Московії, по всій Московії. Ну, дивіться, диявол дестабілізує і створює важку ситуацію. І при тому це так, з цивільними людьми, це буде стосуватися цивільних людей. І навіть я вам так скажу, що це, дивіться, це карта дому перевернута. Карта оселі, вона перевернута. Це буде ще не тільки в розважальних центрах або в торгових центрах, це буде ще і там, де багато людей живе. Багато людей. Щоби диявол зачепив велику зв'язку людей, разом забрав з собою. Окрім того, ця карта ще перевернута, взагалі четвірка жезлів, вона означає як проміжне святкування, взагалі ситуацію святкування, ситуацію якогось дозвілля. Вона перевернута. Тому люди, які можуть відпочивати, які можуть, ну, скажімо так, святкувати щось невелике, вони також під наглядом диявола. Тобто, бачите, він дивиться на цих людей, на перевернуту четвірку жезлів, і в нього за спиною ціла в'язанка тих людей. Я вже говорила, що в мене жезли – це люди, це фізика, це енергія. І за спиною за ним тягнуть цілу зв'язку людей, які він накосив. Ще буде, ще буде. Давайте тепер подивимось, що очікує Москву. Москву. Ну, давайте подивимось до літа, до початку літа. До початку літа. Дуже активні дії, активні дії. І може йтися мова про трансформацію влади, трансформацію тої влади, ну, король мечів, це в мене взагалі військове командування, або оце Міністерство нападу, як його називають.
Міністерство агресії, Міністерство нападу. Тому я вам так скажу, поки його увага буде спрямована на інше, або це просто от військові, от, військовий арсенал. Поки він буде спрямовувати свою увагу десь в інший бік, ну і енергію свою, його очікують велика трансформація. Велика трансформація. Окрім того, дивіться, тут може йтися підміна понять. Він робить руками інших людей оцю трансформацію, оцей вищий суд. Отже, до літа Москву чекає великий вищий суд, який спланований їхніми військовими, міністерством нібито оборони, яке нападає, іншими словами. Але воно буде зроблено руками інших людей, руками східних людей. Руками східних людей це буде зроблено, які мають смугляву шкіру, темні очі, закордонні люди. Люди, от, знаєте, от тут от він в пустелі, там, де жарко, з теплих країн. А він нібито, знаєте, сидить на троні, той король мечів, і тримає добру міну при поганій грі. Розумієте? Буде якась показуха на весь світ. Знову карта світу випала. Для того, щоб виставити себе жертвою, яка потребує допомоги. Розумієте? Тобто він, рашисти із статуса агресорів, вони себе будуть позиціонувати як жертви, як бідненькі, на яких напали і над якими знущаються. Подивіться, ми ж бідні, ми ж бідні, ми постраждалі, поможіть нам, поспівчувайте нам. Розумієте, яка подвійна гра? Можуть багато молодих людей гинути, до речі.
Ну, це провокації. Провокації і взагалі сонце на таку от військову тему, воно говорить про загострення, про гарячу ситуацію, накал ситуації. Тут перевернутий паж жезлів поруч з перевернутим сонцем, а тут ще сонце читає газетку. Говорить про те, що буде робитися все, щоб усі ці новини про вищий суд на Москві попав в пабліки, світові пабліки. Оці всі провокації, оці всі інсценування з людськими жертвами реальними, інсценування штучне, а людські жертви будуть реальні. Вони попадуть в пабліки. До речі, знову ж таки, діти. Тоді в мене паж пентаклів перевернутий, тут в мене паж жезлів перевернутий, і тут карта дітей перевернута. Ви знаєте, вони, я не хочу говорити про погане, але вони придумають таке жахіття, що буде давити на важелі впливу інших людей. А це діти, молоде покоління, діти. Вони задумали вищий суд над молодими людьми і дітьми для того, щоб виставити це як показуху в світі, для того, щоб їм поспівчували, для того, щоб вони із розряду агресорів перетворилися на жертву. От бачите, діти, бідні діти, допоможіть нам, допоможіть. Або діти, які без батьків залишилися. Ну от, але щоб в центрі уваги були діти, фігурували діти як постраждалі. Оце буде до літа. Можливо, трошечки пізніше. Можливо, того що карти і час – це, ну, трошечки важкувате порівняння карти і час. Знову діти, сім'ї. Тут йдеться мова про підготовку, цілеспрямовану підготовку на сім'ї. На сім'ї, в яких діти будуть головними фігурантами. Чи це діти втратять батьків, чи це втрачені діти. Мами плачуть. Чи втілять вони цей план в реальність?
Вони вже працюють над ним. Вони вже над ним працюють. Іде робота, але не по згоді. Дехто проти цього. Можливо, не по згоді того, що, ну, люди проти, люди проти. І все ж таки є там люди в їхньому міністерстві агресії, які мають якусь клепку в голові і емпатію, в вигляді емпатії. Є там такі люди, які мають емпатію. Тут мова не про розум, а про емпатію. Але робота йде вже. От якийсь, от, знаєте, наразі перехідний момент. Перехідний момент перед наступним моментом. Знову ж таки, аб'юзивна влада Кремля, недоімператор, якому не жаль своїх підданих, скажімо так, якому не жалко свою челядь. Маразм влади, розумієте? Маразм влади. Тут йде про оці, от, вибачте, старпьори, які там сидять. В них клепка їде вже конкретно. І тут ще йдеться мова про спроба показати ситуацію, що для системи іде загроза. Ну, з боку карт спроба показати. Система того імператора, вона руйнується, вона розсипається. Люди відчувають себе незахищеними. Але може йтися загроза для багато кількості людей, які вірять імператору. А сам імператор десь втік. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось, як воно буде програватися, але там іде великий Армагеддон. Вищий суд продовжується. Я вам вже говорила про Вищий суд декілька розкладів тому. І він наразі в різних напрямках, як серед цивільного населення, так і серед військових. Так і серед військових він продовжується.
Таке відчуття, ніби вони шукають засіб, як щоб люди відчували себе незахищеними і ніби як ті, хто проти імператора, почали розкаюватись, ну от щось таке, таке от відчуття якесь. Ну, подивимося, подивимось. Тут ідеться мова втрати імператором ресурсів, втрата сили, і із-за того, що він втрачає свою владу над людьми, вони починають впадати в старечий маразм і кошмарити своїх людей. Ну, ось так. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.